Привіт, дякую, що завітали до копійки. Ще по ось цьому кадру з фільму було зрозуміло, що нас очікує щось екзотичне, але коли нарешті я переглянула стрічку, почуття у мене були неоднозначні. Я в цьому не впевнена, проте гадаю, що мій відгук вас здивує. Ти дитина маленька така, да? Тебе відпустити. Хазяйка мучає просто, не дає спокою. Собака зіває, хоче спати. А хто там? А хто там? А хто там? <laughs> Загуляй. Наших головних школяро-мужицьких героїв звати Артем та Павло. Короткий екскурс у взаємовідносини. Разом жили-були, виросли, м'ячика ракеткою лупашили і за енну кількість часу стали переможцями серед юніорів. Загалом весь фільм пацани будуть косплеїти папужок-нерозлучників. Хоча в якийсь момент пранк вийде з-під контролю. Але про це згодом. Між запеклими спортивними баталіями хлопчаки відправляються зирити гру найкращої мадмуазелі тенісистки на ім'я Танюша, яка не просто грає, а впевнено попереджає, куди вона суне ту ракетку суперниці у разі поразки.
Я б дав їй трахнути мене ракеткою.
Ну, от туди і суне.
І піздець, Б і піздець, Б, М, Б, М.
Втратити шанс познайомитися з причиною жорсткої слюнотечі буде ганьбою, тож
Треба це робити негайно.
Танюшка, Артем та Павло трошки потренділи на тусі, потім ще потеревенили на пляжі, і завдяки цьому ми дізнаємося ось що. Танька та Артемка впевнені, що диплом про вищу освіту – це не бамашка, а картон, тож після шкалки планують вступати у виш. Ну а Павлу це навчання.
До пізди.
Відчувши певний фісташковий зв'язок, пацантре запрошують мадаму до себе на хату.
Ти так це виставляєш, наче ми хочемо її тут трахнути.
Так і хочемо.
Нотка адекватності все ж була присутня, бо з'явилося припущення, що молода дівчина неохоче залишиться з малознайомими набуханими тіпами наодинці за закритими дверима. Проте
Двері відкривайте!
компашка заводить милу бесіду про те, які дівчата подобаються нашим альфа-самцям, хто кого дрочити навчив, кінчив першим і інші дуже cute штуки. Розігрів закінчується, пора до діла.
Не всі на купі, всі по кругу роблять хуйню.
Тройнічок переходить у двоєчку. Глядачу поїбалу.
Бляха, що ти робиш? Зупинися!
Ні, сука!
Тільки не кажіть, що вам це не сподобалось. Так, це було дуже неочікувано і приємно, проте я знаю дещо краще. Чули про афірмації? Ну так от, зараз ви входите в стан повного розслаблення, спокою і вбираєте мої слова крізь ваші барабанні перепонки. З цього моменту ваше життя стане легким, мов пір'їнка, і приємним, як мед.
Ваші дії будуть приносити лише позитивний результат, і ви нарешті розкриєте секрет хорошої карми. Хоча чого тягнути, зараз я сама вам про це розкажу. А саме познайомлю з новим ароматом від українського бренду нішевої парфумерії thirteen Parfums, який іменується Good Karma. Ви маєте унікальну можливість дізнатися рецепт. Записуйте: цитрусові, бергамот, м'ята, чорна смородина, абрикос та інжир. Не дарма я відчула аромат свіжої кислинки, як тільки відкрила флакон. Але саме цікаве починається, коли ми розпилюємо його на руку. Коріандр, чорний перець, тархун, троянда, фіалка, дубовий мох, карамель. Простими словами описати цей неймовірний і дуже складний аромат у мене не вийде, тому хочеться постійно. Дуже рекомендую собі придбати цей аромат Good Karma, щоб додати плюсиків до вашої карми. І спеціально для підписників мого каналу я дарую вам промокод копійка, завдяки якому ви можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків на замовлення будь-якого товару з сайту thirteen Parfums, і цей промокод діятиме сім днів з дати виходу цього відео. Всі корисні посилання знаходяться в описі. Повертаємося до наших баранів. Після всіх лобизаній Танюшка зрозумів, що їй один хуй доведеться серед цих двох обрати один хуй, пропонує забіг. Той, хто завтра виграє матч, той і отримує її номер. Виграє не наш красивий фембойчик, а Павло, тож між ним з Танею починаються крутки-мутки.
Засмучені цією поразкою.
Если я посміхаюсь, это не значит, що я задоволений.
Проходить рік, і Танька з Тьомкою студенти поважної бурси, які ще й м'яча встигають ганяти, поки Павлуша обрав бути щасливим.
Блядь, ну це відчуття, що в мене тече кров мільйонера, мені не дає ніяких сумнівів, просто.
Тємщик Артемчик запрошує тенісистку на балдежну піцу в столовці і висловлює свою теорію, ніби Павло її не любить, на що вона зовсім не заслуговує. Дівчина м'яко натякає дружбану, що це трохи не його справа.
Пиздець, бляха.
І агресивно валить. Свої припущення він також втирає Павлуші, чия реакція на це буквально збила мене з ніг.
Тішить, коли в тебе очі на щось горять. Хай навіть на мою дівчину. Шариш, що мене це заводить.
Пустеля в голові нашого пацієнта не заважає йому завалити дівчину на прогиб. Проте, виявляється, у неї є свої претензії до бойфренда.
Ми досі змагаємося за твій номер. Думав, я переміг.
У цьому твоя біда. Завжди вважаю, що виграв ще до закінчення матчу.
Таня дорікає тіпу, який жодного матчу не виграв, мовляв, він її ганьбить, а той булить її, бо вона хоче мати поряд вірного фаната, яким би вона ще й командувала. Через цю сварку трійця не зустрічається на матчі спортсменки, де, неочікувано для всіх, під час своєї агресивної гри Танька отримує серйозну травму. Ну, дядя, зараз ти как бы уже нахуй не нужен.
Вийшов звідси, виходь.
Нашій героїні максимально байдуже плюс чхати на коліно, яке мінуснулось, тож коли Тьомка дозволив собі бити ракеткою в півсили,
Сцикло.
Ай, больно в ноге, бля!
Стрибаємо по таймінгу на три роки вперед. Артем доволі успішно грає, а Тетянка віддає перевагу керівництву над спортсменами.
В житті я вмію лише ракеткою махати.
Також вона перед вступом у коледж.
Не хочу вміти лише ракеткою махати.
Отже, після довгої розлуки пацанчик спочатку пропонує подружці тісну співпрацю у вигляді тренерства, а потім щось тісніше.
Дуже хочеться тебе поцілувати.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Ой, тільки не кажіть, що вам цікаво, де ж там той Павло. Якщо коротко, то під час стосунків з Артемом Танюха дозволяла собі сосатись з колишнім. Чи було між ними щось більше, невідомо. І чи не було все це шизою самого білявчика, ми теж не знаємо. Знову робимо переміщення по таймлайну у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де наша парочка уже подружжя і завели мікродитину, на яку їм обом буде до сраки аж до кінця кіна, оскільки Таню цікавить виключно, коли її кончений сужений ряжений нарешті почне вигравати матчі проти лоховських лохів.
Бракує практики і упевненості.
То поверни, бляха, впевненість.
Ну а самого Артема цікавить, коли він вже нарешті в цьому житті відпочине від того клятого тенісу.
Я такий злий, що я через вас, через свій стрес і депресію, і нерви, які є в мене, я в туалет не можу вже два дні ходити.
І аби надихнути чоловіка на нові досягнення, тренер-дружина записує Артема на турнір Challengers. Сподіваюсь, вам все ще чхати, де ж там той Павло, але я розкажу. Пам'ятаєте, як нам батьки казали, що без освіти на роботу візьмуть тільки двірником? Ну так от, Павлуша навіть не двірник, він тупо ніхто. А конкретніше тіп, який продуває кожне нове змагання, не може навіть сплатити за кімнату в мотелі, а тому першим ділом, прибувши на турнір Challengers, запитує, чи може він отримати аванс.
Гроші, гроші мені, курва, дай!
Проте, дізнавшись про участь свого колишнього братка, плани його кардинально міняються. Проте не можу сказати, що вони були дофіга розумні. Першим ділом мужик наполегливо липне до Таньки, та навіть почувши чітке «Іди нахуй!», додумується запропонувати жінці стати його тренером.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
В голові самої Тетяни теж щось не в порядку.
Якщо не виграєш завтра, я від тебе піду.
Фух, блядь. Щось очі намокли.
А коли мозковий центр зовсім вимикається...
Я не трахатись з тобою прийшла.
Five minutes later.
Вибачте, секундний напад тупості.
Окей, пригальмуємо, і я без приколів поясню, що ж там сталося. Коли наша трійця після стількох років зібралась разом, чи то ретроградний Меркурій почався, чи то вони один на одного так негативно впливають, проте всі вони починають робити якусь незрозумілу Херню. Артем, очевидно, втомився від спорту і тримає його там тільки дружина, яку він, певно, дуже кохає і не хоче розчарувати. Бо з дня травми Тані він грає за них обох. Зрозумів, наскільки важливою буде гра з Павлом, тенісист повідомляє жінці, що він спробує перемогти, проте водночас попереджає, що через рік він кине спорт, за що Танька кине його самого. Павлу ще сеча до голови перелила, і він, повіривши у себе, упевнений, що виграє, тому і поводить себе так дебільно. Якою бездушною і суворою не була Танька, вона пішла на зустріч з Павлом якраз не для сексу. Жінка просто попросила його програти Артему, оскільки це неабияк важливо для кар'єри останнього. Але чому вона вирішила таки зайнятися розпустою, я не знаю.
Секундний напад тупості.
Добре, опустимо це і нарешті перейдемо до екшона. Починається дуже гарна зйомка тенісного поєдинку, аж раптом Павло подає як його суперник, що відсилає нас у час їхнього юнацтва, коли той почав зустрічатися з Танею, і цей символічний жест означав, що ті двоє уже поїбались. Зрозумів мову жестів опонента, Артемка дає йобу та починає тупо знищувати колишнього дружбана на полі, завдяки чому білявчик перемагає і гравці роблять обнімашки. Кінець. Фільм мені сподобався. З останніх шедеврів кінематографу, тіпа не для всіх, ця стрічка здалася мені найбільш цікавою та, якщо можна так сказати, доволі приземленою і близькою до звичайного споживача, де не треба сильно багато думати. Це не в образу всім сказано і в першу чергу мені. Режисером фільму «Суперники» є той самий мужик, який зняв «Назви мене своїм ім'ям», після якого ми з вами персики не кушаєм. Тож схожий стиль і вайб присутні. Проте це кіно шокує набагато менше. Сетінг спорту виглядає дуже свіжо і круто, коли сюжет будується саме від тенісу, а не є фоновою штукою для романтичних муток героїв, а що саме неймовірне, романтика, пристрасть та в деякому сенсі сексуальність та звабливість теж демонструється завдяки напрузі на тенісному полі. Цікаві ракурси, детальне слоумо з мінімальною відстанню від героя, так наче глядач знаходиться прямо там. Відстань між самими спортсменами теж часто є короткою, що безумовно додає сексуальної напруги між цими двома гравцями. Нотка бі ель присутня, так би мовити. Сумуючи усе сказане, тайтл мені зайшов. Єдине, що не сподобалось, фінал та певні недоліки. Спочатку про останнє. Не знаю, як вам, але мені не дає спокою донька Артема і Тані. Нащо вона взагалі в сценарії? Зрозуміло, що завдяки цьому прийому режисер може показати, наскільки сильно батьки дистанційовані від дитини через спортивну кар'єру. Проте в цьому і є проблема. Взаємодія родини мінімальна. Ну, якщо точніше, за дві години фільму батя ні слова не сказав своїй доньці, а маман кожен раз скидала малечу на бабусю. Чесно кажучи, виглядає не дуже переконливо. Гадаю, якби дитини взагалі не було, чи наш тенісист постійно натякав на продовження роду і саме тому хотів покинути спорт, було б, напевно, краще. Багато критики чула в бік персонажки Зендеї, мовляв, вона woman moment Typical стерва і все таке. Для себе я зрозуміла її поведінку так. З цих двох пацанів-дружбанів героїня найбільше любила спорт. З Павлом вона почала зустрічатися тільки тому, що той виграв спір. До Артема вона була морально прив'язана, оскільки той дозволив над собою домінувати, і, можливо, героїня вважала, що всі його перемоги – це її заслуга. Не думаю, що вона зовсім його не кохала, проте його перемоги вона любила більше. Момент зради – це необґрунтована слабкість в угоду оце так повороту, не більше. З приводу кінцівки фільму, а конкретніше з цього обнімос до свідос. Може, Артем підзабув, але Павло трахнув його дружину. Не думала, що ти такий терпіла, Тьомка. Ставлю дизлайк. Свої думки з приводу цього фільму пишіть в коментарях. Моя оцінка вісім балів із десяти.